Брате, ти знаєш про новий мем?
Вперед!
Сім.
Серйозно, що це за мем, чорт забирай?
Ей, хлопці.
Я теж її хочу. Сім.
Ну, ти ж дурень.
Бля! Дупа.
Дупа.
Дупа. Дупа. Дупа.
Дупа.
Дупа.
Ви, пухнасті, збожеволіли? Ви отримуєте всі два покарання та відсторонення на тиждень! Свобода!
Це лайфхак.
У мене є велосипед, тож іди на хуй, Коллі.
Оля, як ти лаявся?
Пародії. Я, друзі, потому Локі з Гавілського. Я зрадив серніка. Жартую. Манго, манго, манго!
Манго, стунг, тунг, тунг, сахур, спрунки, сурат, кабар, лама. Гірчиця 6, 7, 6, 7, 67, 67, 6, 7, інфляція. Я хочу сирника!
Привіт, я Ділан, а твій? Я Тото. Ти що, чорт забирай, кайф? Твій останній епізод жахливий. Що ти таке, спокій? Чорт. Гаразд. Мені байдуже. У мене є секрети, які я хочу тобі розповісти.
Що?
Іди до біса.
О, та ти зухвалий! Ось і все тобі піздець!
Пахне лавандою. Він любить пукати, він голосно пукає, бам-бам, і все навколо сяє.
Не хвилюйся, він усе лагодить.
Це просто жарт.
Сподіваюся, цей мультфільм скасували. І мій син зрадив цей мультфільм через це.
Давайте вивчимо кілька смішних слів!
Ми що, фанати чи щось таке? Ти не будеш так навчати моїх фурі.
Іди в біса!
Голосніше! Ви всі провалили! Друга оцінка і дискваліфікація на тиждень.
Нам байдуже, нам байдуже.
Ходімо додому, час відшльопати.
Давай поклянемося.
Ні, тото. Мої пухнастики дивилися пародії і лаялися.
Ви всі не змогли пройти два іспити, а батьки будуть у школі через 1,5 години. Відсторонення на тиждень.
Мені байдуже.
Ура! Розширена підтримка Windows XP! Windows 11, Windows ME та Windows 1.0 – це лайно. Я можу грати в сучасні ігри та переглядати браузер MyPal. Дякую! Зараз я використовую Windows XP.
Іса, давай поклянемося.
Якщо ти порушиш правила, я тебе відшльопаю.
Сука, блядь, так!
Гей! Хап! Стріляй сюди, бешкетнику!
Ау! Ти здурів? Іди на біса! Лаятися в дитячих шоу краще!
Він мій коханий.
Давай поклянемося.
Тото, Мія та Салті, не порушуйте правил, бо інакше я вас ущипну.
Суко, іди нахуй!
Що?
Перестань мене бити, суко! Він мій коханий!
Не заслуговуєш на роболапу, у тебе 9 життів.
Що за чорт?
Це урок для тебе.
Поверни назад! Вау. Давай поклянемося!
Абсолютно ні. Лайка — це найгірше.
Іди в хуй! Ура! Лаятися — це весело!
Що? Ти зазнав невдачі, Бруно! Тобі два! Запам'ятай!
Ай!
Давай поклянемося.
Лайка — це найгірше. Арчі не лаявся, бачиш?
Іди нахуй. Сука.
Ти зазнав невдачі. Тобі ставлять двійку.
Блядь.
Час серфити за Е621, Мія, бо немає горіхового листопада, і я теж стаю клятим пансексуальним малюком пухнастим. Я ненавиджу це повідомлення. А як щодо 17? Мені вже 3 роки. Встановлю шкідливе програмне забезпечення.
З мене все вийде, я справді все вийде, я переживу. Без горіхів листопад. О, а в Е621 є повідомлення. Я хочу побачитися з Мією.
Встановлюється якась шкідлив... Що за... Встановлюйте шкідливе програмне забезпечення.
Без горіхів, листопад, відстій. Встановлюй шкідливе програмне забезпечення нахуй. Мої архіви... Бляя!
Мій батько купив мені п'ясану. За кермом своєї п'ясани одразу після чизкейку, ей! Цей хумо має форму кролика.
А, ти дурний, залиш мене в спокій. А!
Сука! 8 днів у безгоріх листопаді!
Арчі переживе без в листопаді.
Замовкни, бляха, твої крики аж вуха пронизали!
Ти тост.
Карбін до черешні під срібною бля...
Брате, ти знав про новий мем?
Розкажи мені.
13.
Ти що, чорт забирай, накурився?
Toto, лаятися голосніше. Я дам тобі фото своєї сідниці, але спочатку динамік і мікрофон. Тримай.
Тото, не треба!
Час грати шакс. Від їй голосніше за простий будильник, і я стаю найсмішнішим хуєм на світі.
It was all for you. Aw, shucks.
Брат думає, що він
Підтримую пансексуальність, усі пухнасті!
Це огидно, тото.
Мені байдуже.
Чи знаєте ви, що це дурно, огидно і навіть гірше, ніж фемболі?
Ти гомофоб манго, суратка Варлама!
Ви розумієте, мама? Вбийте його з пістолета! Без крові, ясно? Це для втрачених епізодів і П'йосана!
Синок, вимкни це лайно, сучко!
Я не сука! Я пансексуальний бігель! Я користуюсь альтернативною Сорою 2 або чекаю на Сору 261!
Досить, ноутбук в утиль.
Ні, бля, ти знищила мій проект, я робив це 3 дні, мама!
Тото, лаятимешся голосніше, і я зроблю тобі фото на моїй попу.
Що за чорт? У тебе двійка, а Солті мертвий!
Мені
Ти мене не слухав. Курити траву шкідливо.
Мені байдуже, я курю травичку щодня. Спрунки, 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 get funky, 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 суратка Варлама. Хто думає, що мруна вагітна в режимі жахів, суратка Варлама, спрунки правило 3.
13 березня 2026 року. Російський геноцид нахуй. Тото та BFDI неймовірні.
Ну, з Україна погоди.
Ой, ой, це ж нас?
Давайте зробимо АСМР вчителю. І я даю тобі, Мія, правило 34.
Добре, чорт забирай.
Тебе вщипну! Оце кадр! Найсмішніше, чорт забирай!
Я подорожую до божевільної країни кінеманії, чи не так?
Ви хочете чорницю?
Ей, відчепися, це ж просто м'яч, це афера.
Вітаю, ти ненавидиш інфляцію.
Насправді мені подобається інфляція Мії.
Він критикує думки. Дональд і Гуфі, так?
Ага.
Брате, чи знаєте ви про новий мем?
Вперед!
17.
Ти серйозно, чорт забирай, дурень!
Іноді також буває небезпека привітає.
Відчепися, батон, мій серіал щойно відродився.
Що це за чорт?
Біжи, тото!
Ви всі це відсмоктали.
15 живих, 31 загиблих. Троє.
Брате, ти знав про нове мем?
Вперед!
Смішно, абсолютно смішно.
Ти серйозно, чорт забирай, дурень.
Смішно, абсолютно смішно. Тепер я королева бджіл. Відчепись, Веспарія краща.
Серйозно.
Де моя клята гірчиця 67-го? Інфляція, інфляція чорниці. Кінемастер, my mind, my face, овшакс, тун-тун, сахур, спрунки, порно, WB, трансфобні манго, чіпси і пьосана.
Тото, його не існує.
До біса, тун-тун, сахур, семі хемі, 1, 2, 3, 4, 5, Numberblocks, Blue is the boy, класті чупо.
У магазині не буде істерик.
Ех,
Давай, грубіянка, сука! У Тобі Фокса найгірший рівень!